Прикрасити кімнату декоративними міні-рослинами завжди гарна ідея, особливо коли у вас небагато місця, а поставити щось миле та зелене дуже хочеться. Всім привіт! З вами Марта Курман. Сьогодні я розповім вам про декоративну міні-рослину ехеверію. Чому варто звернути на неї увагу? Кімнатну міні-рослину ехеверію часто називають кам'яною трояндою. Це завдяки її кольору та пелюсткам, що багатьом нагадує саме троянду, тільки зроблено з каменю та без колючок і шипів. Ехеверія родом з Мексики, тому й не дивно, що назвали її саме на честь місцевого художника. Ним став Атанасіо Ехеверія, адже саме він намалював цю рослину для ботанічного довідника. Придивіться уважно до пелюсток ехеверії, адже ця кімнатна рослина дійсно нагадує троянду, яка може не опадати місяцями. До речі, це відбувається так не через те, що вона з каменю чи під магічними чарами. Хоч ехеверію називають квіткою, ця міні-рослина зовсім не має стебла. Отже, її у букет уже не так легко буде покласти, а її листя вкрите тоненькою плівкою чи малесеньким пушком. Це захищає її від сильного сонця та зберігає воду всередині дуже довго. Я вважаю, що ехеверія цілком заслужила своє звання кам'яної квітки, хоча б через те, що вона дійсно має квіти. Це немов з квітки виросли інші квіти. Ці квіти нагадують за формою дзвіночки, а деякі дослідники люблять порівнювати їх із щупальцями. Напевно, вони переплутали квітку з восьминогом. Однак з ехеверією варто бути обережними, адже ви досить легко можете переплутати деякі її сорти з капустою чи листям салату. Ці види називають ехеверія шоу чи ехеверія афтерглоу. Зовні їхнє листя важко відрізнити від цих овочів. Поставити вдома ехеверію буде гарним рішенням, особливо для початківців, які не дуже розбираються у догляді за рослинами, а вашому кактусу ну дуже самотньо.
Цій декоративній рослині потрібно небагато. Усього лиш слід поставити ехеверію на сонячне місце, бо вона любить приймати сонячні ванни. А ще бережіть її від протягів, а то вона може захворіти. Якщо ви боїтесь забути полити цю квітку, то не варто перейматись. Ехеверія родом з дуже теплої країни, тому вона легко може переносити температуру аж у 40 градусів, а сухість їй зовсім не страшна, тому поливати часто її не варто. Якщо ви не знали, як прикрасити кімнату, то тепер маєте чудовий варіант. Також скажу таємницю, що в магазинах продається багато несправжніх ехеверій, та навіть такі, що нагадують желе. Тому ця кам'яна троянда точно зможе прикрасити будь-яку кімнату. А з вами була Марта Курман. До нових зустрічей, па-па!